Thank you, so machine дуже dяroma. Дякую, пані та панове, дорогі колеги. я радий долучитися до цього саміту. Знаєте, трохи дивно говорити про сталий розвиток, коли по-справжньому сталим у світі розвивається хіба що непередбачуваність. Але знаєте, наша солідарність може зробити речі прогнозованими, бо Україна продовжуватиме відігравати роль гаранта продовольчої безпеки, і ми вже витиснули російський чорноморський фліт з. Чорноморського моря, ми вже просилаємо власне подальшу ініціативу, а також гуманітарну ініціативу Зерно з України і власне ми. Вже власне поставили в Алжир, Джибуті, Лівію, Ліван, Марокко, Китай, Індію, Малайзію, шрі Ланку, власне, Оман, Пакистан, Туреччину, Ємен та багато інших країн наші продовольчі продукти. і після цього ми також забезпечували поставку до Ефіопії до Судану. Загалом більш ніж 32 мільйони тонн продовольства було поставлено це на 32 мільйони тонн менше хаосу. Я думаю, що всі ті, хто підтримав наші зусилля, ми хотіли б подякувати їх, нічого. Не заважає нам досягнути більш амбітних цілей. Україна пропонує дуже чіткий перелік заходів для того, щоб попередити будь-які проблеми на світовому продовольчому ринку, і ми можемо забезпечити власне мільйони, мільйони тонн зерна, і ми можемо забезпечувати імпорт до Африки. Ми вже розпочали власне відповідні перемовні процеси. І я хотів би сказати, що світ має всі необхідні ресурси для вирішення проблем і в той же час для того, щоб забезпечувати глобальний розвиток. Україна під час війни вже демонструє значні результати. А світ, якщо буде співпрацювати між робо, між собою, зможе досягти багато чого, бо не треба чекати дії. Власне, забезпечують результати нас це все залежить лише від нас. Дуже дякую за вашу увагу. Дякую за вашу підтримку. Слава Україні, справжнім друзям. Дякую і слава Україні.